Вітаю вас, колеги-моделісти, і сьогодні у нас на огляді, пабам, це буде Miniart. Це відео із серії українських виробників масштабних моделей. І от прийшла черга для виробника, повз якого пройти просто неможливо. І це такий дуже суперечливий виробник, дуже багато суперечок або різних думок формується навколо нього. І давайте розбиратися, чого так. Але повз нього пройти ніяк не можна, і він обов'язково повинен був з'явитися на огляді на моєму каналі. Так, перше, що ми бачимо, це танк Т-55А, модифікація 65-го року у 35-му масштабі. Ну, і як ви вже встигли помітити, коробка у нього дуже таки величенька. І мало того, що вона величенька, вона ще й доволі таки товстенька. Тут ми бачимо Made in Ukraine, зроблено в Україні. Ну, інакше бути не може, бо все ж таки огляд на українських виробників. І мало того, що вона величенька і товстенька, вона ще й доволі таки важкенька. Чому так? Давайте подивимось. Тут ми бачимо інструкцію. І тут ми бачимо просто цілу купу літників. Тобі ж фішка Мініарту полягає в тому, що вони дуже люблять, скажімо так, розчленяти свої моделі на багату кількість деталей. І деякі моделісти цього не люблять, а деякі моделісти вважають, що це навпаки круто, бо тоді більш достовірніше передається вся деталізація моделі, яку ми робимо. Ну, при всьому при тому, дуже-дуже багато моделістів вважають, вибачайте за тавтологію, що Miniart використовує для своєї моделі дуже забагато деталей. І що це все можна було спростити і зробити простіше для використання. Мені важко сказати, хто правий, а хто ні, і кожен повинен вирішувати для себе, що йому потрібно. Але давайте дивитися далі. Так, по-перше, ми бачимо таку от книженцю, інструкцію. Модель включає у себе дуже багато, ну як багато, ну доволі достатньо варіантів розфарбування, але справа в тому, що на цьому танку просто наносилась якась цифра, тобто деталь не потребує багатої уваги. А ця модифікація танка, мабуть, дуже багато де використовувалася. От як ми бачимо, це і просто совєтська армія, це і якийсь Тихоокеанський флот СССР, далі в Афганістані, армія Ефіопії, Македонії і навіть Афганістану. Тобі ж кожен може вибрати те, що йому більше до вподоби, але мене більш цікавить сама модель, навіть не модель танка, хоча танк виглядає прикольно такий, але мене більш цікавить саме цей набір. До речі, коли дивився інструкцію, я побачив для цієї схеми розфарбування, що треба використовувати ось такий плакат. Дуже довго шукав, де він може бути на декалях, а потім все-таки відкрив першу сторінку і такий баба, а ось і цей плакат. Тобі ж його треба вирізати і просто буде наклеїти. Йдемо далі на швидкоруч. Продивимось інструкцію, скажу так, що це модель у Miniart не дуже нова, але як не дуже нова, насправді вона новіша, ніж всілякі інші моделі там від Трампетера або ще чогось. Ну, саме ця модель була випущена в світ 2018 року. Але насправді це є продовження моделі танка Т-54, яку Miniart випустив у 2016 році. Ну, Т-54, Т-55, у них є, наскільки я зрозумів, є спільне шасі. І далі просто Miniart додає деталі і випускає нові модифікації танків. І так з Т-54 ми дійшли до Т-55, і там далі і далі буде. Буде чешська версія, буде хорватська версія, буде польська версія. Там просто до того всього, що є, просто додаються ті модифікації, які були проведені з танком. Усілякі прибори, усілякі ящички і все інше. Ну, по вимірам модельного світу, ця модель доволі таки нова, тому що Tamiya досі продає свої моделі розробки 77-го року. А тут 2018, ну це просто топ. І що я маю на увазі, що це не нова модель, це те, що у Miniart є моделі більш новішої розробки, це базіки четверті, якщо я не помиляюсь, які були у 2021 році випущені. От ті моделі можна справді вважати новинками. Так, поїхали. Ну, стандартна така глянцева інструкція. Вона кольорова. Що мені подобається, фарби. Фарби дані від різних виробників. Ну, тут ми маємо і Vallejo, Vallejo, і Mr. Color, і Life Color, я не знаю, хто це, і Tamiya, і Testors. Кожен може вибрати на свій смак, і до того ще додається їх найменування, як вони називаються. Темно-коричневий, Russian Green, ну, англійською і російською. Далі йде інструкція. І от і зразу по першому пункту збирання ми бачимо, що тут треба дуже сильно заморочитись. Тобто, якщо інші виробники ванну танку дають однією деталлю, до якої треба приклеїти торсіони, те, що у інших виробників ви би витратили один день на збирання, то тут вам потрібно буде декілька днів, щоб все це просто зробити. Щоб ви розуміли, оце від трампетера. Не скажу, який танк, хто здогадається, можете написати в коментах, який це танк. Але тут ми бачимо, що ванна зроблена однією деталлю, до неї клеїмо торсіони, катки, ну, тут ще елементи ходової частини і все. А тут ми тільки для того, щоб зробити дно танку, повинні витрачити купу часу, щоб приклеїти всі ці деталі і навіть тут щось вирізати, наскільки я зрозумів. От, мабуть, треба буде в пластику випалити дірку, в яку треба буде вклеїти отаку деталь. Ну, оце не всі полюбляють, і навіть я це не дуже полюбляю, але якщо вам подобається просто проводити час за склейкою деталі, одна за однією, то вас повинно це заспокоювати. Справа в тому, що це повинно все більш-менш, ну, я думаю, навіть добре стикуватися. Насправді, це моя не перша модель Miniart, і в мене на каналі є будівля Т-34. До речі, Т-34 це теж більш новіша модель. Вона була зроблена до Пазіка 4, але теж не так давно. І я навіть наважився і купив модель з повним інтер'єром і почав її збирати. Але почалася потім війна в Україні, і мені якось стало не дуже до цього Т-34, я його трохи відклав, і він знаходиться в іншому місці, і, можливо, я потім збираю. Але зараз ми оглядаємо Т-55. Я не знаю, це в усіх моделях чи тільки в цієї, але тут навіть зроблено так, що повинна бути робочі торсіони, бо наскільки я зрозумів з анонсу, то тут повинна бути робочі траки. Але крім такого сумнівного мінусу Miniart, як дуже багата кількість деталей, сумнівний, тому що не всі це вважають, що це мінус, деякі вважають, що це навпаки дуже круто. У Miniart є ще справжній мінус, який трапляється на всіх або не на всіх моделях, але він трапляється. У Miniart доволі таки крихкий пластик, і самі найсамі дрібні деталі можна поламати. Але може я зараз наговорюю на Miniart, бо коли я збирав Т-34, а там повний інтер'єр, і я дуже багато проробив роботи, в мене зламалась тільки поки що одна деталь, тому я зараз не буду це розповідати як істину. Якщо мене зараз дивиться той, хто збирав Miniart, хай він напише в коментарях, і це буде цікаво тим, хто сумнівається придбати Miniart чи не придбати, свій досвід складання цієї моделі, наскільки тут був крихкий пластик чи не був крихкий пластик, і все в нього було чудово. Це буде найліпше. Так, ідемо далі. І взагалі от Miniart складає таке враження, що оце все зроблено по-багатому.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Отака велика коробка, отака інструкція. Це у нас травло. Травло спаковано в окремий такий конвертик. З логотипом Miniart це теж виглядає так по-багатому. А, я забув сказати, що зараз моделі дорожчають, але моделі Miniart для України коштували доволі таки дешево. Не знаю, як буде зараз, бо вони перенесли своє виробництво, але тим, хто додивиться до кінця, я скажу одну штуку. Ну, це трохи потім, це для самих вірних моїх глядачів. От, і виходило так, що за гроші менше, ніж ті, які ми віддаємо за китайські моделі, ми отримували вдвічі більше деталей і вдвічі більше роботи. Не знаю, добре це чи не добре, але так воно є, і може комусь подобається. Таке, що просто залипнути на збирання моделі. І Miniart, наскільки я зрозумів, намагається доволі таки все робити деталізоване і точно передавати всі моменти прототипа, модель якої вони зробили. Так, тут у нас травло. Мало того, що воно запаковано в конвертику, воно ще запаковано плівкою з двох сторін, це для того, щоб латунь не почорніла. Це теж не всі роблять, але у Miniart це зроблено. Ну, тут, до речі, не дуже так багато і деталей. На Т-34 деталей набагато більше, але можливо це тому, що там інтер'єр. Ну, про роботаність травла тут мало що можна сказати. От бачимо трохи клепки. В основному це решітки, ремні і деякі частини приборів. Так, далі у нас декаль запакована в одному пакеті разом з прозорим пластиком. Це, я так зрозумів, у нас будуть фари і будуть смотрові прилади. Так оце все виглядає, доволі таки прозоро. І ось така декаль, яка в неї якість, я не знаю. Але виглядає все теж непогано. Перевіримо це при збірці моделі. Далі у нас йде дуже багато літників, і я не знаю, чи їх розпаковувати, бо у коробок з моделлю є така дивна властивість, що якщо ми відкриваємо коробку, і там все акуратно лежить, і все вміщується. Але якщо ти викладаєш літники, а потім намагаєшся закласти їх назад, то вони просто не вміщаються. І от ще якийсь прикол, хоча це вважається модель без інтер'єру, але якщо ми подивимося інструкцію, то деякі елементи інтер'єру тут присутні. Я розумію, що вони не в повній мірі, але елементи інтер'єру такі є, і тут навіть встановлюється боєкомплект. І навіть якщо ми візьмемо башту, то всередині башти ми теж будемо робити і гармату, і кулемет, наскільки я зрозумів. І всілякі лючки робляться теж повними, ну, з обох сторін є деталі. І це дуже круто, тому що ми можемо, як, наприклад, на цьому боксарті, зробити ось такий танк з такими відкритими люками, і воно не буде виглядати як якась фігня, бо люки повністю проработані. А також крізь ці отвори ми будемо бачити якусь там внутрянку. Ну, танк не буде виглядати пустим. Ну, і це круто, як я вважаю. Це у нас пакет з траками. Як я вже казав, вони мають бути робочими. Ось так виглядають у нас літники. Пластик такий шершавий, має якусь текстуру. А ця фігня, яку нам треба буде випіляти, наскільки я зрозумів. Ось так виглядають елементи.
Як ми бачимо, болти мають шестигранні шапки, а не якісь кругляки. Ось так виглядає елемент інтер'єру, який не буде видно. Так виглядає обідок люку. Ну, якщо я буду вам кожну деталь показувати повністю, то це, мабуть, займе часу більше, ніж я покажу потім збирання цієї моделі, але це буде не скоро. Ви мене питаєте, котяхон, коли будуть нові збірки,
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
але часу на нові збірки не дуже є багато, тим паче, коли зараз йдуть обстріли наших міст і не дуже хочеться моделювати. Так от, підводимо підсумки. Моделі Miniart дуже такі цікаві, вони дуже такі деталізовані, і вони більше підійдуть людям, яким подобається сам процес збірки. Якщо акуратненько ти сидиш, все складаєш, все буде стикуватися, все буде добре. І, як я обіцяв, я скажу таку річ, наразі моделі Miniart починають стоїти дорожче. Але я знайшов це сайт bestmodels.ua, лінк залишу в посиланні, і там ще залишились старі ціни на моделі Miniart. Цю модель я купив за десь за 1300 гривень. За 1300 гривень зараз продаються моделі у 72-му масштабі, а це у 35-му з такою кількістю деталей, з такою кількістю фототравла. Як я вже казав, все виглядає по-багатому і навіть тут робочі траки. Маю надію, що Best Models може побачити цей ролик і зробить мені знижку при наступній покупці, але то тільки надії. Так що буду завершити цей випуск. Наразі, я думаю, ви зрозуміли, що я хотів вам сказати. Пишіть у коментах своє відношення до такого підходу при розробці моделей, що приходиться багато збирати. Ті, хто вже збирав, напишіть, будь ласка, про свій досвід, як вам сподобалось, не сподобалось. Зібрані моделі виглядають дуже круто, вони виглядають дуже деталізовано. І я маю надію, що я таки дозбираю свій Т-34 або зберу цей Т-55. А на сьогодні все буду завершити. Всім миру, ми переможемо і до нових зустрічей. Па-па!